Гаррі та Меган проти кібербулінгу, нова біографія Кетрін, принцеси Вельської та інші новини королівських родин світу. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. першого серпня вийшла нова біографія Кейт, яку вже називають біографією повною нових подробиць, нових секретів. І тож давайте розберемося, чи справді це так. Ми вже знаємо декілька фрагментів, які стали доступними, і давайте обговоримо, про що ж в них йдеться. Сама книга називається «Кетрін. Принцеса Вельська біографія», і її автор це Роберт Джобсон. Вона розповідає про все життя Кейт від її народження до тепер, і також розповідається про її стосунки з різними членами королівської родини. І найбільш розтиражованою темою з цієї біографії є її стосунки з принцем Вільямом. До речі, якщо ви не знаєте, хто ж був до Кейт, які в нього були стосунки до цього або навіть під час цього, то ви можете зайти ось це моє попереднє відео, я якраз там про це все розповідала. Тож, там розповідається про одну з пауз в їхніх стосунках у дві тисячі сьомому році. Все починалося з того, коли Вільям відмінив свої плани відвідати свою дівчину на її день народження в січні. Там Кейт вже зрозуміла, що щось не так. І тоді у них була тридцятихвилинна телефонна розмова. І тоді він сказав, що їм обом треба трохи місця, щоб знайти свій власний шлях. І тоді вони якраз розійшлись. Як пише автор, це був подвійний удар для Кейт, тому що, по-перше, її кинули, а по-друге, її кинули по телефону. А тоді на допомогу прийшла її мама, яка повезла її в Ірландію, і якраз тоді Кейт вже вирішила, що вона не буде просто так здаватися. Вони разом з Піпою, з її сестрою, дуже часто гуляли по різним пабам, по різним барам. І, як пише автор, що Вільям якраз е, бачив оці всі заголовки газет, де вона в різних відвертих образах відвідує бари, і якраз е, потім їхній спільний друг запросив їх на вечірку, де вона прийшла в образі медсестри, там вони весь вечір про щось говорили, глибока розмова в них була, а потім вони вже і під час танцю поцілувалися, і тоді якраз вони якби відновили свої стосунки. А також там було сказано, що Кейт, вона якийсь час думала щодо того, щоб відмовитись від титулу принцеса Вельська через величезне порівняння з Діаною, тому що останню, хто публічно носив цей титул, була саме Діана. Так, у Каміли він був, але вона публічно називалася герцогиня Корнуолська, і, як пише автор, що якийсь час ще до смерті королеви Єлизавети вона також думала щодо того, щоб піти шляхом Каміли. А якщо ж говорити щодо Каміли, то стверджується, що певний час Вільям, він не поважав свого батька, і Каміла його декілька разів ставила на місце, тобто вони багато разів змушували його чекати і так далі, і Каміла якраз виступала на захист свого чоловіка. Також Вільям сварився з бабусею та королем Чарльзом через його бажання літати на вертольоті разом з усією родиною, а також самому пілотувати під час таких польотів. Колишнім був професійним пілотом, пілотом, який реагував в якихось екстрених ситуаціях. І тоді якраз королева Єлизавета не хотіла, щоб він самостійно пілотував, тому що це великий ризик для спадкоємців. Так само вже і Чарльз, коли він зараз король і він захворів тим паче, то він згадав ці слова матері і також попросив Вільяма трошки стриматись в цих бажаннях і більш безпечно подорожувати всією родиною, але у них були непорозуміння через це. Ну і Чарльз наполягав на тому, що він підписав офіційний документ, визнаючи пов'язані з цим ризики і взявши на себе повну відповідальність за свої дії. Також, як пише автор, чому є певні побоювання і такі перестороги у Чарльза, це те, що якщо раптом щось станеться з родиною Вельських, наступним у черзі є якраз Гаррі та його родина. Це була б і велика трагедія, а також це, можливо, б стало б великою трагедією для монархії, тому що не всі підтримують Гаррі. Щодо ж Гаррі та Меган, то автор стверджує, що Вільям перед шлюбом намагався отримати гарантії від бабусі, що Меган не отримає якихось коштовностей, аксесуарів від принцеси Діани, тому що він не дуже був впевнений в цьому шлюбі. Також йому сказали, що для Кейт найскладнішим моментом її життя було саме вихід їхньої Fab Four, їхньої четвірки після смерті королеви Єлизавети, коли вони вийшли разом до людей подивитися на квіти, що принесли, і що ось цей момент був дуже емоційно складним для Кейт. Хоча якраз ось цей вихід зініціював принц Вільям, і як розповідає автор, що раніше, наприклад, на похороні принца Філіпа саме Кейт намагалася якось дати час братам поговорити, тому що вона якби підвела Гаррі до Вільяма, а потім трошки відступила, щоб брати разом пішли, щоб вони могли щось обговорити. Але за рік все дуже сильно змінилося, і насправді мені здається, що Кейт я ще ніколи такою розлюченою або ж злою не бачила, як на цьому виході. Ну і останнє, що я скажу про цю книгу, так це те, що королева Єлизавета була дуже рада усім дзвінкам Вільяма та Кейт, вона дуже чекала їх і в гості, їхніх якихось дзвіночків. І в останні дні свого життя, навіть місяці Їй було дуже складно, вона ледве могла підняти чайник, а в останні дні вона взагалі ледве бачила і, як пише автор, навіть просто не мала сил. І загалом перші враження у мене досить цікаві щодо цієї книжки, тож мені здається, що потрібно її спочатку всю прочитати, а вже потім робити якісь висновки. А тепер перейдемо до Гаррі та Меган. Там також дуже багато новин.
Гаррі та Меган повідомили, що скоро нас чекає новий тур в Колумбію, тож чекає.
Дуже дякую їм, що вони це роблять, тому що мені є про що розповідати в моїх випусках новин. Отже, у Меган четвертого серпня в неділі було день народження, їй виповнилось сорок три роки. На жаль, нової фотографії ми не отримали, але ми отримали нове інтерв'ю. Це нове інтерв'ю для сі бі ес разом з Джейн Полі. Мені навіть складно назвати це прям інтерв'ю, тому що ця програма займала дев'ять хвилин і вона приурочена до відкриття нового проекту Гаррі та Меган, який називається Parents Network або ж Батьківська мережа. Вона має на меті об'єднати батьків, чиї діти постраждали від кібербулінгу, а також чиї діти втратили життя через це. По суті, це певна реклама цієї програми для того, щоб батьки об'єднувалися і щоб батьки, у яких не було цього досвіду, вони знали, як реагувати на певні моменти, як реагувати на поведінку дітей, як їм допомогти у разі чого. Загалом почнемо з картинки, з того, як все розпочинається. В якомусь будиночку збираються батьки дітей, чиїх вже немає, і приходять туди якраз Гаррі та Меган. І, як мені здалося на перший погляд, це була прямо тема Меган. Вона була максимально залучена до всієї розмови, залучена до спілкування з батьками. А Гаррі, він на два кроки позаду неї був, він часто дивився кудись в сторону, але незважаючи на це, він також приймав участь у спілкуванні, він також обговорював тему, вставляв свої декілька реплік, але от для мене центральною все-таки особою було Меган, тому що навіть коли там представляли їх, то казали, що Меган, вона точно знає, що таке кібербулінг, пауза. Ну і принц Гаррі також знає, що це таке. Хоча, по суті, мені здається, Гаррі набагато раніше дізнався взагалі про певний булінг. Можливо, це був не кібербулінг, але булінг через пресу і так далі. Також, як на мене, вона виглядала чудово. Образ, макіяж, колір, який їй дійсно підходить, все виглядало чудово. Тепер перейдемо до самої теми. Як мені сподобалось, як написали один коментар у мене в телеграм-каналі, якщо ви, до речі, не підписані, залітайте, дуже багато новин, історій і так далі про королівські родини там є. Тож, там написали, що незважаючи, що робили раніше Гаррі та Меган, яка в них є репутація, але Якщо вони навіть своєю поганою репутацією можуть привернути увагу до цього проекту, то це вже круто. Тому що якщо вони привернуть увагу до такої важливої теми, яка забирає життя дітей, то це гідна справа, нехай роблять. Головне, аби вони це робили професійно, аби вони долучали туди професійних людей, психологів і так далі. І взагалі вони нам розповіли про те, що дуже страшно, що зараз ти можеш жити під одним дахом з дитиною, а вона собі в телефоні, в планшеті, і ти навіть не зрозумієш, коли настане отой переломний момент, що з нею щось не так. Було дуже багато прикладів батьків, які також розповідали, що вони дійсно не розуміли до останнього, що щось не так. Також у Меган там запитали про її досвід, адже на інтерв'ю Опрі вона розповіла про свій досвід, що вона не хотіла більше жити, і вона сказала, що дійсно це було так, і я б не хотіла, щоб хтось пережив подібне. І я вже зараз не боюся про це говорити, тому що якщо я це скажу і це хоч комусь допоможе, я готова взяти за це на себе удар. Ну і загалом там більшість інших всіх реплік, вони були навколо цієї теми, навколо того, що батьки і інші також приєднуйтесь до цього проекту, щоб разом створити безпечне середовище для наших дітей. І загалом ініціатива дуже класна. Але, звісно, як це завжди буває з Гаррі та Меган, з'явилась і критика, тому що в коментарях в Ютубі було дуже багато нелесних для них коментарів про те, що вони взагалі лицеміри, що вони некомпетентні. Наприклад, казали про те, що ця пара, яка неодноразово виводила своїх дітей в Instagram, не прикриваючи їхні обличчя смайликами, і діти не в змозі приймати самостійне рішення. Але насправді, мені здається, що тут уже трошки докапується, <laughs> тому що не так уж багато фотографій дітей в їхніх соцмережах, і мені здається, що зараз, якби ми їх побачили без Гаррі та Меган поруч, я би навіть їх і не впізнала, мені здається, тому що фотографії дуже старі, дуже розмиті і, ну, вони вже не відповідають дійсності. Ну і також сказали, що Сассекські, вони мають нульовий авторитет у цьому просторі, щоб говорити про кібербулінг, і також продовжують якби посилатися на минулу поведінку Гаррі, коли він випустив книгу «Запасний», і там ділився подробицями не лише свого життя, а й життя, наприклад, дівчини, з якою він втратив цноту. Кажуть про те, в якій манері він це все подав, і тобто дівчина, вона зберігала досить довгий час таємницю, а він ось так взяв, навіть не спитавши, виставив цю всю історію на показ, що є не дуже добре. Ну і також приєдналися спеціалісти, що читають рухи тіла, і вони сказали, що синхронність пари свідчить про зростаючу зрілість, оскільки вони сидять далі один від одного, ніж зазвичай, щоб підкреслити, що вони є особистостями. Також додали, що сигнали Меган у цьому кліпі свідчать про те, що вона бере на себе ініціативу, використовуючи поєднання шарму знаменитості та занепокоєння, щоб налагодити стосунки з інтерв'юером, роблячи обережні переходи між їхнім домашнім життям та кампанією. Вона простягає руку, ніби намагаючись подолати розрив між собою та Гаррі, поклавши її на його стегно. Якщо ви захочете подивитись це інтерв'ю повністю, я залишу посилання під цим відео. Я дуже сильно чекаю ваші коментарі. Ну і, звісно, закликаю вас підписатись, тому що я знаю, що багато з вас дивиться не вперше моє відео, але досі чомусь не підписується. Тому я хочу ще разочок вам нагадати, що мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал. А тепер перейдемо до сумних новин, тому що помер принц Греції Михаїл. Він був двоюрідним братом принца Філіпа, і він помер у, в Афінах у віці вісімдесяти п'яти років. Він відмовився від королівського життя, тому що він захотів одружитися з відомою художницею та скульпторкою Мариною Карелою, тому що вона була, звісно, не королівської крові. Він був останнім онуком убитого грецького короля Георга Першого. Його батько Крістофер був молодшим сином короля, а його мати Франсуаза Орлеанська веде свій родовід від Бурбонів, династії, яка якраз правила по всій Європі та включає нинішню королівську родину Іспанії. Ну і тепер після смерті Михаїла єдиною живою близькою родичкою принца Філіпа є його двоюрідна сестра леді Памела Гікс. Дуже цікава особистість, а також її дочка неодноразово відвідувала Україну та підтримувала. До речі, можете підписатись на неї в Instagram, також залишу посиланнячко в описі під відео. І, на жаль, це була не єдина смерть цього тижня. У віці вісімдесяти двох років помер дядько принца Вільяма та принца Гаррі. Це лорд Роберт Феллоус. Він був одружений з сестрою принцеси Діани, леді Джейн. Також він був особистим секретарем Єлизавети Другої з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а також він ще й був двоюрідним братом Рональда Фергюсона, батька Сари, герцогині Йоркської. Я кажу, що Гаррі та Вільям, вони дуже засмучені цим, що вони переживають цю втрату. А також брат принцеси Діани Чарльз Спенсер, він сказав, що мого абсолютно виняткового зятя Роберта більше немає з нами, справжній джентльмен у всіх найкращих значеннях цього слова. Він був людиною гумору, мудрості та абсолютної чесності. Я дуже пишаюся тим, що був його шурином. Ось так, дуже сумні новини. Саме тому я вважаю, що потрібно переключитися на щось діаметрально протилежне, на народження. І тому ми з вами вирушаємо до Йорданії, де народилася нова принцеса. третього серпня народилася дочка принца Хусейна, майбутнього короля Йорданії, та принцеси Раджви. У них народилася донечка, яку назвали Іман, в честь його тітки, рідної сестри Хусейна. Що цікаво, у його батька, зараз короля Абдали, також є сестра, яку звати Іман. Тож, <laughs> можливо, в них вже певна така традиція вибудовується. І мені дуже сподобалося, як вони це все висвітлювали, тому що першим у нас з'явилося відео з Хусейном, який тримає свою донечку. За традиціями він читає над нею молитву, дуже мило, дуже гарно. Потім я, звісно, очікувала фотографії відео королеви Рані, тому що вона у нас за таку милоту відповідає, і, звісно, ми це отримали, тому що вона виставила фотографії, як вся родина зібралася, приїхала до них. Пізніше ми також отримали відео оцієї зустрічі, як вони приїхали, привітали молодого батька, як вся родина зібралася навколо новонародженої Іман. Тож ми отримали фотографії, як і Рані, як і батько. Мені здається, він просто найщасливіший в цей момент. Просто на, на його обличчя це найщиріша радість, як мені здається. Ми отримали фотографію, де Іман тримає новонароджену Іман, і Ранія підписала: «Іман, ти вже заволоділа моїм серцем. Наша сім'я ніколи не була щасливішою». Дуже все мило, дуже гарно. Також виникають питання, де ж Раджва, чому немає фотографій з нею. Але, в принципі, можна зрозуміти, якщо вона не хотіла фотографуватись в цей момент після родів, ми не знаємо, було там кесарєво, чи були природні пологи, взагалі без різниці, це її право не фотографуватись. І цей день можна точно охрестити днем днів народжень, тому що сестрі короля Швеції, принцесі Крістіні, виповнилось вісімдесят один рік, а також було двоє, хто народився в один день, в один рік. Це Шарлотта Казірагі, вона племінниця князя Альбера з Монако, та принцу Луї, сину великого герцога Люксембургу, Їм обом виповнилось тридцять вісім років, з чим ми їх, звісно, і вітаємо. Ну і повернемося до Олімпійських ігор. Як я й казала минулого відео, що у нас буде точно ще один випуск, де ми будемо про це згадувати. А як мені здається, буде ще один випуск, де ми будемо про це говорити, тому що у більшості якраз зараз канікули, і вони тим то і займаються, що відвідують різні події Олімпійських ігор. І якщо ви, до речі, не дивилися фотографії, відео з відкриття, то залітайте у це моє попереднє відео, там дуже прикольна естафета селфі, точно вам сподобається. Отже, принцеса Анна так само залишалася там на Олімпіаді. Вона нагородила команду зі стрибків на третій день Олімпійських ігор та з чоловіком відвідала гру чоловічого хокею. Також вони відвідали олімпійське містечко. Просто Анна на стилі. Такої я її ще не бачила, якщо чесно. Ну, а пізніше вона вже повернулася додому і на зміну їй приїхала в Париж Софі. Там вона вже відвідала декілька ігор, зустрілася з командою і, як кажуть, має до неї приєднатися якраз Едвард, а можливо ще й Вельський. Але подивимось. В Іспанії дівчата ще повідвідували декілька днів, а потім на заміну їм приїхала їхня мати, королева Летиція. Перед цим Феліпе Летиція та мати Феліпе, королева Софія, влаштували прийом в палаці Мерівенд з нагоди їхнього перебування в Пальмі. У них така традиція, кожного літа вони туди приїжджають, це, можна сказати, їхня відпустка. І якраз там Летиція знову сиділа, тому що через її проблеми з ногами. В середу якраз Летиція прилетіла в Париж замінити Леонор та Софію. Вона точно не збавляла темп. Як і дівчата, вона відвідала дуже багато ігор, дуже багато матчів, говорила зі збірними. У нас також є і багато відео з її зустрічей, як вона спілкується з спортсменами. І в той час, як Летиція була там, король Феліпе разом зі своєю мамою, королевою Софією, брав участь у вітрильній регаті, а також він потім вручав нагороди учасникам. Данці також повернулись в Париж. Спочатку туди прилетіла королева Мері, вона відвідувала різні ігри. Також потім до неї приєднався Фредерік, він там пару раз вони були окремо. Мері зустріла там когось зі своєї далекої родини, тому що, як каже їхня приказка, що в Тасманії там всі родичі, так і саме у королеви Мері, вона також зустріла там когось з Тасманії. Тож вони побували і разом на змаганнях, і окремо. В той час їхній син, кронпринц Крістіан, в п'ятницю його помітили на фестивалі з друзями та дівчиною. Це якийсь був музичний фестиваль. Засняли, як він танцює з дівчиною. У мене до вас питання, як ви вважаєте, це його просто подруга, між ними нічого немає, чи все-таки там є якісь любовні амурчики між ними літають. Також хочу нагадати, що в цьому моєму попередньому відео я вже показувала фотографії та відео, як він танцює з дівчиною в клубі нічному, але це була інша дівчина. Тож цікаво-цікаво спостерігати, ну але все-таки він ще молодий, він шукає себе, тож зараз, мені здається, про якісь досить довгі стосунки рано ще говорити. В нього є час нагулятись перед тим, як він стане королем і як треба буде вже серйозно братися за своє життя. Нідерланди також продовжують своє перебування на Олімпійських іграх. Нам показали ось це чарівне відео, де вони разом з командою, жіночою командою танцюють, стрибають. І я просто не знаю навіть кого що уявити з королівських родин, які так само себе вільно почувають зі своєю командою, можливо, іспанську родину, але от, якщо чесно, Великобританію я не уявляю. Ну от я не знаю, кого б я могла так уявити з їхньої родини, так само танцюючи з командою, коли вони знають, що їх там знімають камери. От все-таки в нідерландців є трошечки більше розслаблення і менше формальності, назвемо це так. А тепер повернемося у Великобританію. Там Беатріс Татлер назвав найкраще одягненою людиною року. А також в цей список ввійшла сестра королеви Каміли Анабель Еліот, вона на п'ятому місці. І мені дійсно здається, що Беатріс в останні роки вона все більше і більше краще одягається. І мені цікаво, як ви вважаєте, чи заслуговує вона першого місця. Ну і Чарльз також трошки попрацював. Здається, що Каміла відпочиває десь в Шотландії або де вона там є. Поки Чарльз відвідав урочистості з нагоди присвоєння Flow Country статусу об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут якраз відбувся момент, коли король Чарльз сам знає, що в нього не все добре з ручками, тому він <laughs> сказав, що сподіваюсь, що ця ручка буде писати. Тож у нього почуття гумору воно все-таки є, і це дуже добре, що він намагається так згладити ці гострі кути. А також він відвідав May Highland Games на півночі Шотландії. Це традиційні види спорту горців, які включають в себе там метання молота, підкидання снопа і різні такі цікаві гірські види спорту. Також можна помітити, що Чарльз, він традиційно в кілті, і також можна помітити, що його колінки, вони міцно тримаються один біля одного. А це чому? Тому що раніше були випадки, коли принц Філіп досить вільно сидів на цих іграх, коли його колінки ну досить не близько були один до одного, і фотографи могли побачити усе, тому що в них якраз був кут нахилу такий, що вони все те, що під кілтом прекрасно бачили. І вже після цього як жінки, так і чоловіки дуже міцно тримають свої ніжки поруч, щоб фотографи нічого там не помітили. Ну, а на цьому я буду завершувати. Не забудьте підписатись, поставити лайк та написати коментар. І побачимось у наступних відео.